Всім привіт! Та сьогодні ми будемо куштувати ось таку трубочку. Це сахарна пудра. Зараз будемо її куштувати. Я взяла ножиці. Зараз будемо розрізати, будемо коштувати. Ой. Вибачте, будь ласка. Зараз будемо пробувати, що це за пудра така. Сподіваюся, зі мною буде та з моїм шлунком буде все добре. Ну, сподіваюся. А що воно? Воно не сипеться. А чого? А чого? Давайте на руку. Ой. Вибачте, що трошки російською мовою, тому що в житті я розмовляю на російській, а знімаю я на українській. <laughs> Вибачте. Так, я трошки собі на руку висипала. Воно на вкус як трохи як сахар, як цукор, але він трошки з якимось смаком фрукта якогось. Ну да, як цукор, але з якимось фруктом. Але це вкусно. Ставлю йому 9 з 10.